Давай уявимо, що ми в Венеції. Спускаємося біля каналу. О, дивись, тут рибу ловлять.
Так класно, коли є інтернет нормальний.
Ми ж тут перший раз все-таки. Ну, але нормально, з інтернету вже хоч можна подивитися, де ми є.
Я б зараз зловить на гачок.
Вже можна вийти. Ого! <laughs> Це сливки! Щось дуже дивно, пам'ятник розвернутий в іншу сторону.
Приходиш, а там не пам'ять.
А там він такий. Не буде там такого. А це бургомістр Карл. Ну, коротше, мер міста. Просто задом розвернули. Значить, не дуже він хорошим мером був. Я просто не вірю, що ми тут. Та й просто на Німеччину особо не схоже. Ну, якась, не знаю, щось таке морське, да.
Італія якась.
Чиєсь ліжко.
Чи ж давай вмостимося зараз.
Андрій.
Чиї біженці, чи чиї?
Жесть. Ого, тут все прям відбудовують. Все закрили. Йдемо біля якихось ресторанчиків і там якісь там поліція п'є пиво.
В формі прям.
Гандельскамер Гамбург. А це там ще якісь часики. Я просто люблять годинники всюди ставити, так зрозуміло. Диви всякі прелісті. Боже, яка овечка! 40 євро, ви подумайте, помножте. Ой.
Бачили, що строїть?
А, реально, там вже хрест наверху.
Це церква?
<laughs> Ми знайшли супермаркет. Ми йшли до нього не знаю як. Ми дуже довго до нього йшли. Ми заради нього сюди йшли. А він не працює, бо тут щось обстраюють. І що? Ну все, пока. Вон все заклеєно. Та задрали. Тож дайте щось поїсти. Та зараз воно стало і тепер наверх поїде. Поняли, як все швидко реагує?
Тільки наш нам наверх. Не знаю, інтересно.
А, це просто, щоб дорогу перейти. О, класно. Це типа не підземка, а надземка. Ахтун! О, тут вода дуже близько. Тут були хвилі. Бачите, тут були хвилі.
І вітер.
І Вітя.
<laughs>
О, диви, яке небо там вже. Андрій ще там щось хоче знімати, я вже не можу, я вже настільки замерзла. Мене вже болить горло, я вже нічого не хочу. Але в них тут все велике таке.
Кунстхалле – це художній музей, споруджений 1869 року і розміщений у трьох з'єднаних між собою будівлях, загальна площа яких більше 15 тисяч квадратних метрів. У 1921 році добудували флігель із куполом зеленого кольору, а у 1997 році відкрилася галерея сучасного мистецтва.
Андрій хорошенький. Яка гарна лавка вообще. Попа. Ноги. Настя. Андрія. А що це таке? А хто це такий? Такий грязний, коняка грязна. А що це їх не миють?
Чай нема в коня.
А кінь кастрирований. А, ні, не кастрирований, просто кінь. Він. Попробуй тут не запутатися.
Залишайтеся з нами, дивіться наші відео. Дякуємо за перегляд.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть свої коментарі.
Ставте лайки. Все, всім пока.
Всім пока!
До завтра.